Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми відкриваємо один із найпотужніших секретів, прихованих на очах – звичайну сіль. Ви можете думати про це як про кухонний інгредієнт, але насправді сіль – це містичний мінерал з неймовірною енергетикою. Його століттями використовували для очищення від негативу, залучення достатку і захисту від нещасть. Хочете знати, як використовувати його магічну силу? Залишайтеся з нами до кінця. Ви відкриєте для себе стародавні ритуали та практичні поради, які допоможуть змінити життя лише дрібкою солі. З давніх часів сіль шанувалася в різних культурах. У Єгипті його використовували в священних ритуалах. В Японії борці сумо перед поєдинком посипають сіль, щоб очистити ринг. У християнстві свята вода часто містить сіль за її очищувальні властивості. У всьому світі люди завжди знали, що сіль – це більше, ніж просто приправа. Це потужний інструмент для захисту та процвітання. Однією з найвідоміших властивостей солі є її здатність поглинати негативну енергію. Якщо ви коли-небудь заходили в кімнату і відчували себе важко чи неспокійно, можливо, там затримався негатив. Щоб очистити свій будинок, просто посипте сіллю кути кожної кімнати і залиште на ніч. Наступного дня вимістіть його та викиньте на вулицю. Ця практика усуває застійну шкідливу енергію та освіжає простір. Ще один простий, але ефективний метод – це очищення солоною водою. Розмішайте столову ложку солі в склянці води і покладіть її біля ліжка або в будь-яке місце, яке здається важким. Морська вода поглинає негативні вібрації. Обов'язково міняйте його кожні кілька днів і зливайте стару воду в каналізацію, щоб усунути накопичений негатив. Якщо ви відчуваєте себе емоційно або духовно обтяженими, спробуйте прийняти сольову ванну. Додайте жменю морської солі в теплу воду і замочіть принаймні 15 хвилин. Це очистить вашу ауру, зніме стрес і емоційні блоки. Багато людей повідомляють, що після соляної ванни почуваються легшими, свіжішими та позитивнішими. Тепер поговоримо про залучення багатства сіллю. Однією з найпростіших і ефективних технік є соляна банка процвітання. Візьміть невелику банку, наповніть її морською сіллю і покладіть всередину 3 монети. Поставте банку біля вхідних дверей або в зоні багатства вашого будинку. Зазвичай південно-східний кут.
Це приверне фінансову стабільність і достаток у вашу сім'ю. Ще один потужний ритуал включає сіль і зелену свічку. Запаліть свічку та посипте коло навколо неї сіллю, зосереджуючись на своїх фінансових цілях. Уявіть, як гроші легко надходять у ваше життя. Дайте свічці повністю згоріти, а потім викиньте сіль назовні, випустивши свої фінансові побажання у Всесвіт. Чи знаєте ви, що сіль також може захистити вас від заздрості та лихого ока? У багатьох культурах вірять, що маленький мішечок із сіллю в кишені чи сумочці діє як щит від негативу. Деякі навіть натирають свій поріг сіллю, щоб погана енергія не проникла в будинок. Якщо у вас була смуга невдачі, ви можете скористатися ритуалом соляного дзеркала, щоб відбити негатив. Візьміть маленьке дзеркало, посипте його сіллю і залиште біля вікна на ніч. Вранці витріть його начисто і уявіть, як весь негатив стертий з вашого життя. Це потужний спосіб відновити енергію та отримати нові можливості. Для тих, хто бореться з кошмарами або неспокійним сном, спробуйте поставити маленьку миску з сіллю під ліжко. Цей простий трюк поглинає будь-яку шкідливу енергію, яка може заважати вашому відпочинку, забезпечуючи спокійний і омолоджуючий сон. Якщо ви ведете бізнес або працюєте в сфері продажів, посипте трохи солі біля входу в магазин або офіс. Вважається, що це залучає хороших клієнтів і забезпечує безпроблемні фінансові операції. Багато власників бізнесу використовували цей метод поколіннями, щоб підтримувати процвітання. Якщо ви відчуваєте конфлікти або напругу у ваших стосунках, розгляньте ритуал соляної гармонії. Розчиніть трохи солі в теплій воді і злегка посипте нею свій дім, думаючи про мир і любов. Ця практика усуває непорозуміння та запрошує гармонію у вашу родину. Тепер, коли ви знаєте неймовірну силу солі, настав час застосувати ці методи на практиці. Незалежно від того, чи хочете ви очистити свій дім, захистити себе від негативу чи залучити багатство, сіль є простим і ефективним засобом для щоденного використання.